У смородини багато ворогів: бруньковий і павутинний кліщі, вогнівка, попелиця, стеклянниця, грибки борошнистої роси. Складно з ними боротися, оскільки культура цвіте вже ранньою весною, а влітку наливає ягоди. Тому обробки від усіх напастей краще проводити восени, і препарати для цього є найрізноманітніші, ефективні. Цілі і терміни обробки смородини восени. За сезон на листках смородини, пагонах, нирках, в землі накопичується велика кількість хвороботворних грибків, у цих же місцях комахи відкладають яйця, ховаються на зиму. Без осінньої обробки грибки і шкідники перезимують, прокинуться навесні, почнуть харчуватися молодим листям і соками з них розмножаться, збільшуючи багаторазово свою чисельність і згубний вплив на смородину. Для обробки смородини в кінці сезону є два сприятливих періоду ранньої осені, коли температура повітря ще піднімається вище 15-20. Багато препаратів максимально ефективні в теплу погоду, особливо біологічні, пізньої осені, коли вже не ростуть пагони, кора одревеснела, температура повітря тривалий час тримається нижче позначки 1-0. Листя ще можуть залишатися зеленими, але вони вже огрубіли, стали темними. Все це говорить про припинення розвитку надземної частини. Не обов'язково чекати листопада, можна приступати до викорінюють обробок хімічними і висококонцентрованими препаратами, не шкодуючи листя, тим більше в багатьох регіонах морози і сніг приходять раніше, ніж вона встигне обсипатися. Вирішіть, який період для вас більш сприятливий, і купите препарати з відповідною температурою застосування. Якщо ви не змогли або не встигли обробити смородину восени, можна відкласти цей захід на ранню весну до розпускання бруньок, крайній термін по зеленому конусу. Пізніше шкідники розселяться по всіх кущах, почнеться період цвітіння і плодоношення. Боротися буде вже важко. Огляд засобів для обробки смородини. Сьогодні випускається багато різних засобів, але всі вони піддаються класифікації. Фунгіциди від хвороб, інсектициди, від комах, акарициди, від кліщів комплексного впливу, інсектоакарициди, від комах і кліщів 2 в 1, від хвороб і кліщів або від хвороб і комах 3 в 1, від хвороб, кліщів і комах. Усередині кожної групи можна виявити і хімічно синтезовані препарати, і біологічні. Хімічні та біологічні фунгіциди. З хімічних фунгіцидів максимальною популярністю користується бордоська рідина. Ранньої осені потрібен один розчин, а пізньої – 3. Це препарат контактної дії, тобто вбиває грибки при безпосередньому попаданні на них, значить, оприскувати треба дуже ретельно, змочуючи все поверхні листя, пагонів і землю під кущем. Є схожий препарат, теж мідсодержащий хом, розчин готується з 40 порошку і 10 води, оприскувати треба ретельно, як і бордоською сумішшю. Восени однієї обробки хомом або бордоською рідиною буде досить. Ще з хімічних часто використовують сечовину, відоме всім добриво володіє фунгіцидними властивостями і особливо ефективно проти головного ворога будь смородини, борошнистої роси, обробляють сечовиною пізньої осені, готують висококонцентрований розчин 700 г, приблизно 2 півлітрові банки гранул на 10 води, оприскують добре кущ і землю під ним, всі грибки, личинки, комахи гинуть від опіків, якщо на гілках ще збереглися листя, вони пожовтіє, обсипаються і швидко розкладуться разом з жили на ній паразитами. Хімічні фунгіциди, що застосовуються пізньої осені, при дотриманні інструкцій малотоксичні, оскільки листя вже не всмоктує в себе речовини, в рослину вони не потрапляють, не накопичуються, нас отруїти не можуть. Біофунгіциди, фітоспорін, триходерма, алірін, гліокладін, гамаїр на смородині в будь-який сезон малоефективні, оскільки в більшості своїй це ґрунтові грибки і бактерії, на листках і пагонах вони не живуть, ними можна пролити землю під кущами. Але тільки для профілактики, зміцнення імунітету смородини і поліпшення ґрунту. Для життєдіяльності корисних грибків необхідні умови: температура ґрунту від 4 С, висока вологість, живильний ґрунт з органікою, кисла реакція ґрунту 4-6. Відео про особливості застосування біологічних препаратів, хімічні та біологічні препарати від шкідників. Восени краще не витрачати час на інсектициди і акарициди. Існують інсектоакарициди, що дозволяють знищити за одне оприскування відразу і комах, і кліщів. Карбофос 61 0 води, Актелік 2 мл 2 фуфанон, 5 мл 5 л каратезеон, 5 мл 1 0. Максимально ефективні препарати в діапазоні температур 15 25 С. Якщо зараження шкідниками було сильне і ще тримається тепло, то через 10-14 днів треба повторити обробку. Перераховані хімікати у великих дозах токсичні для людей, тварин, всіх комах і кліщів, включаючи корисних. Для противників хімії випускаються біопрепарати масло ним з натуральної косметики перекочувало в біоінсектициди, нім вічно-зелене дерево, родом з Індії. Для оприскування 30 мл олії розчиняють в 3 л води і додають 1 стл зеленого мила. Розчин утворює повітронепроникну плівку, під якою комахи і личинки задихаються. Обробки повторюють кожні 3-5 днів. Авермектини – група біоінсектоакарицидів, що містять продукти життєдіяльності мікроорганізмів. Вони згубно діють на кліщів і комах, найпопулярніші – фитовер 2 мл, температура застосування від 2,0 С, Актофіт 6 мл, працює при 1,8 І вище бітоксибацилін біоінсектицид містить мікроби, які потрапляють всередину, харчуються листям комах і викликають їх загибель. Для оприскування смородини в 10 води треба розвести 80 стох препарату. Біопрепарати з двох останніх пунктів підходять для ранньої осені, оскільки діють тільки на харчуються паразитів, а в кінці сезону через прохолоду ті вже малоактивні. Обробляти треба по листю 3 рази і більше з інтервалом 5-7 днів. Засоби комплексної дії є засоби, що дозволяють однією обробкою одночасно позбутися від хвороб і шкідників, їх небагато, але в магазинах все ж можна знайти. Фундазол випускається як фунгіцид, але з'ясувалося, що він пригнічує кліщів і їх яйця, стримує перехід личинок попелиць і листоїдів у дорослу стадію. Слаботоксичний для яєць білокрилки, розчин готується з 10 препарату і 10 води, обробляють їм під час вегетації, тобто ранньої осені. Фундазол токсичний для людей, тварин і риб, слаботоксичний для птахів і бджіл. Тіовіджет ефективний проти всіх грибкових хвороб і кліщів, теж використовується на самому початку осені при температурах 20-28. Препарат помірно небезпечний, не шкодить рослині, птахам, рибам, тваринам, не можна ним користуватися під час літа бджіл. Колоїдна сірка врятує від борошнистої роси, кліщів, попелиць, трипсів, якщо стоїть тепло вище у 2,0. Норма витрати на 10 води 50 рідкого мила і 40-50 сірки при обробці без листя, до 30 по листю. Бакові суміші. Бакові суміші складаються безпосередньо перед оприскуванням сумісних препаратів. Такі набори можна знайти в магазинах, наприклад, рятувальник саду містить 2 ампули з фунгіцидом і інсектоакарицидом. Засоби розчиняються в 10 води, можна складати свої набори. Садівники вже перевірили на сумісність інсектоакарицид карбофос і фунгіцид скор. У 10 води розчиняють 60 карбофосу і 2 м скора. Сумісні біопрепарати фитоверм, актофіт, ліпідоцид, бітоксибацилін, кількість кожного береться згідно з інструкцією, але обсяг води залишається загальним. Наприклад, змішуємо фитоверм 2 мл і актофіт 6 мл, значить, в 1 л розчиняємо 2 мл першого і 6 мл другого. Пестициди в баковій суміші можуть бути і різного призначення для вирішення комплексу проблем, і одного. Змішуванням 2-3 інсектицидів або фунгіцидів розширюють їх спектр дії і підвищують ефективність. Відео. Чи можливо самостійно виявити сумісні препарати, народні рецепти для ранньої та пізньої осені підходять і будуть ефективні плівкоутворюючі розчини. В годину сироватки розчинити 40 мл нашатирного спирту 1,0, Довести об'єм водою до 10 л. Оприскувати надземну частину і ґрунт під кущем. За осінь можна зробити 3 і більше обробок з інтервалом в 5-7 днів, змішати 100 зеленого мила і 100 нерафінованої олії, отриману емульсію розбавити водою до 10 л, обробляти як в попередньому варіанті відео. Домашній рецепт від почкового кліща. В кінці сезону смородину вже безпечно і бажано обробляти хімічними препаратами, вони ефективніше біологічних, але при виборі засобів звертайте увагу на температуру застосування, деякі підходять тільки для ранньої і теплої осені.